Добре, я буду Аріночку знімати. Арінка, махай мені привіт. Тебе не буду, тримайся, донь, мама буде катати. На відео. Але погано виходить, тому що сонечко світить.
Гануся, це чия гірка?
А що каже?
Гануся каже, що це її гірка. Це гірка для всіх.
Гануся, можна всім діткам, доць. Всім діткам можна. Не можна, каже? Ю-ху-ху! Пані Аріну. Ю-ху! Що ти кажеш, Гануся?
Аня. Аня.
Аня?
Аня.
Це ти так на Аріну кажеш, Аня?
Аня.
Виходить Аріна Аня? Юху! Класно! Давай, мама буде тримати. Дай. Дай ручку, дай. Дай ручку. Дай ручку. Будь ласка. Юху! На тобі білет.
Ні. Чик.
Гам-гам? Ти зробила? Боже, в потязі прям в поїзді їжу дають, да, дать? <laughs> Круто? Ганусь, що рада Арінка?
Ганусь, хочеш тягнути кофту? Хочеш? А хочеш аскорбінку? А хочеш тягнути кофту? Гануся! Ганусь! А хочеш аскорбінку?
Качани такі цілі.
А якщо аскорбінка буде, якщо ти кофту вдягнеш.
Мала качана, ти думаєш, вони
А якщо ти не вдягнеш кофту, то аскорбінки не буде. Йди сюди.
Бо я ще ж кажу, я їх щиняла, там
Та не туди, а сюди.
а ті ще бачу, такі встали на ноги поїла, тако, боже, видихнули той
Стоп, ігрок. Вдягайте кофту, дитині! Зловили! Зловили, вдягай. Поки не втекли.
Розкажи щось, будь ласка. Розкажи, ти була в садочку? Не була в садку? А звідки ж я тебе забирала? Ганусічка, а розкажи, як ти зробила таку зачіску коали? Баба зробила? Ти ж сама зробила таку. Я? Покажися, ну, Ганусь, покажися. Ну. Покажи на обличчя своєї доці. Ой, люди.
Ти бачила цю зачесондрик? Ганнуся, ну покажи ще раз, покажи. Ой, мольченко моя.
Є. Нема. А мене книжечка тут нема. Ні одної, ні другої. А мені книжечки нема. Там нема. Там нема. Книжечки нема. Мені нема книжечки. Нема. Є. Нема. Є. А нема. Є. А мені книжечки нема. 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 Мама. Нема. Є мама. Є мама, книжечки нема. Нема. А мені книжечка є. Один і два. Баба Гава.
Баба Гава. Включити про Гаву?
А я.
А як ти кривила носика, як тебе бабуся забирала з садочка? Як ти його кривила? Цікаво, мам, як ти його? Як? Покажи, покажи. Тако скривила?
54, 56, 57, 58, 59. 58 днів до мого дня народження. Щоб не позіхати мляво сонно, плещемо під музику долоні, ручками ось так ми попрацюєм, і ногами дрібно потанцюєм, жваво пострибаєм, скік та скок.
Таке на 2006 рік.
Аріночка, піди виключи свої налисники.
Це було оце все на 2006 рік, а тоді тут на 2007 було.
Ого, пальцями до підлоги. Арішка, забери свій одяг, лежить.
Що ти сказала?
Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише.
Ох ти, вітерець.
Легко, легко, а тоді сильніше. Мама, дуже мам.
Бачу, бачу, коли ще їй конкретно там. Ні, дай їй не надгризяне, дай їй ціле. Ціле, то ти перепутала. <laughs> Оте, донь, це твоє, оце її, оце.
Дякую.
Аня-ня, да, сказала.
Угу.
<laughs>
Ловить мишей. В процесі.
А що? А де мама? А де мама?
Мама тут ловить, а це ти тут ловиш, да?
Нема.
Ти шукаєш мишу? Гукай, донь. Гукай, мишка.
Міша!
Гукай голосно, донь, що вона почула.
Мама, я тут розтягну.
Я. А не меха.
Отам миша, да.
Да.
Там вона, да.
Да.
Отам, да. От.
Мама.
Ще голівку.
Да. Мама.
Сильно три, сильно. Сильно, сильно витирай.
А, да.
Ага, ще щічку, бачиш, де?
Мама.
Витирай, витирай. Ой, як гарно. Нема молочка?
Мама.
Що він буде їхати? Він буде їхати сюди. Не сюди.
Гануся, що це у вас таке? Ганусь?
Зараз потяг буде їхати на зупинку. Вагончик залізуть. Гануся, Гануся, Гануся. Кать, не руш консистенцію. Обриваю грушки.
І обривати грушечки.
Ні.
Не будеш обривати? А чому ти не хочеш? Ти рвеш грушки, Арін?
Угу, аж так смачно.
Так смачно рвати, да?
Угу. Я взяла їх, то, що мені жалко. І якщо буде їсти якісь комахи.
Гануська.
Да.
Не достаєш, то не тягнись.
Добре. Все. Мені здалося, по моєму лобі мураха лізе.
Ні, це тобі здалося.
Ам-ам.
Сонечка, це не бери ам-ам, там є інші ам-ам, добре?
Нема.
Немає інших? Є, там є така надгризена вже тобою. Гануся, ти що робиш? Ганусь, ти що робиш? Що повторяєш за сестрою?
Мама.
Що ви робите, дівчатка? Що?
І їмо торт. Ну, з'їж так, щоб не було видно.
Ну, як той торт, Арін? Такий добрий, да?
Угу.
Такий торт з цього, з млинців, да?
Угу.
Баба.
І вишень. Буба? А, такий <laughs> виглядає, звісно, дуже цікаво на тарілці в Ганнусі особливо.
Ще тяжкіше, ніж двохярусний. А ні, тарілка.
Нема, баба. Нема.
Нема буба, а тут є, я тобі поверну.
Я собі млинець чищу. Пш.
Нащо?
Ось дивіться.
<laughs> Нащо ти чешешся ж до нього?
Щоб їсти.
Ти бубочки вибираєш, Ганусь, чи ти і млинці їсиш? Така з домашньої сметанки, да?
Вона майже не їсть млинці.
Ну, достатньо і так, що вона їсть. Можна було зовсім їй такого не давати. Це було б правильніше, якщо чесно.
Але Ганнуся захотіла.
Ну, вона я побачила в холодильнику.
Ганнуся.
Завтра вже не будемо давати.
Гам-гамнуся.
Покажи, який смачний. Покажи, як.
Ой.
Хто це?
Я.
Ти? Клас.
Ой, я.
Ти плачеш?
Да.
Клас. А як ти гикаєш? А гикаєш?
Ой, я.
<laughs>
Оя.
Ти не хочеш?
Отак.
Ага.
Оя.
Ти плачеш?
Папагая.
Є там те яблучко? Хороше? Ой, достає. Що воно добре, дось? Ти вже спиш на ходу? Ще є, да? Ложи, ложи. Ой, гарна ж дівчинка. Рвеш. У, встаєм. <laughs> От это да. Попробуй відірвати, да? А листочки відривати, яка Ганнуся робить. І кидати, бач? Удобряти город. От Ганнуся вміє, бачиш?
Його звірами погладись.
Що це за красуня? Робить фрикадельки. Клас. Зробила, донь?
Да.
Клас. Шикарні.
2, і 3, і 3, і 4.
Хто це там мостився на ведмедя?
Па.
Це ти?
Пі.
Граєш м'яча з ведмедем?
Я не вивчаю, я вже граю. 3 і 4. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і
Вона вже то з м'ячем, то з книгою.
Мам, дивись, там в кінці взагалі по-іншому грають. Він там дві миші зловив.
Ого! То треба його до нас сюди.
Спочатку дивись там, дивись там, дивись.
<laughs>
Причаївся, а потім такий.
Чого ти такий вдягаючий? Жуваючи? Сам вже вміє взуватися, запихати в дирочки. Мені взути? Я не маю як, я знімаю відео. <laughs> Хто це передумав?
Все.
Браво! Браво, сестрички. Купальний варіант. Хочеш десь попливти? Куди? Колготи? То хай буде, дочечка, бо ж зима на вулиці. Ну, не майже холодно дуже на вуличці.
Мало щось там в телефоні.
Як дітки в книжечці в купальниках на пляжу і собі влаштувала море у ванні, да, доць? Побачила, взяла мокрий. Жо, ти красуня моя золота. Ти красуня золота. Люба рідна дорога.
Риба,
Хто?
риба,
Риба є, та. Де риба?
мама,
Хто це? Крокодил?
риба,
Ага.
риба, мама.
Де рибка? Покажи. Роздягнути тебе?
Да.